Лідерами правопорушень за останні 9 місяців Олександр Безсмертний називає органи місцевого самоврядування та об'єкти господарювання. Вони нехтують законодавством про захист економічної конкуренції. Проте одразу ж пояснює, за цією статистикою стоїть багато нюансів, які впливають на ці показники.
Значить, серед всіх правопорушень 78% складає це антиконкурентні дії суб'єктів господарювання, зловживання монопольним становищем, антиконкурентні дії органів місцевого самоврядування. Із всіх, які можуть бути, оці вони складають 78%. Я цю цифру називав.
За свої неправомірні дії правопорушники відтепер платитимуть втричі більше. Проте збільшення розміру штрафних санкцій суттєво не впливає на динаміку правопорушень. Основна мета – не стягнути штраф, а усунути порушення.
Ми при винесенні штрафних санкцій враховуємо їхню дебіторську заборгованість, заборгованість по зарплаті, заборгованість перед державними установами, тобто по податкам і так далі, і так далі. Якщо у нас ми застосовували, як кажуть, по повній максимальні штрафи, то за рік-другий ми зробили половину всіх банкротами, правильно? Основна мета – усунути порушення, привести у відповідність.